Вітаю на моєму каналі. Відео присвячене висадженню вегетуючих саджанців винограду на постійне місце. Раніше я знімав ряд відео про вирощування вегетуючих саджанців винограду, і логічно буде завершити цю серію, знявши відео про посадку цих саджанців. Вегетуючі саджанці винограду пройшли загартовування і вже не бояться відкритого сонця та умов відкритого ґрунту. Ями я викопав трохи раніше. Оскільки всі вегетуючі саджанці у мене це технічні сорти, то не заправляв посадочні ями взагалі нічим. Ні добривами, ні перегноєм. Засиплю кореневу зону родючим шаром ґрунту з верхньої частини, та й вистачить для таких технарів. Посадочні ями копав трохи глибше, ніж збираюсь робити глибину посадки. Тобто, якщо я хочу, щоб п'ятка саджанця була на глибині сорок сантиметрів, то копав ями глибиною п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів. Адже саджанець знаходиться у ємності і під його п'яткою є ще сантиметрів десять-п'ятнадцять землі. Отже, найголовніше завдання при висадженні вегетуючих саджанців винограду – не порушити земляну грудку і не пошкодити молоді корінці. Саджанці тоді майже не хворіють після висадження. Щоб грудка не розсипалася і нормально відстала від стінок ємності, треба трохи заздалегідь полити вегетуючі саджанці. Я цього не зробив, тому роблю прямо перед висадженням. Опускаю на декілька секунд ємність з саджанцем у відро з водою, потім дістаю. І даю трохи часу, щоб земля у ємності просякла вологою. Важливо не перестаратися з поливом, щоб грудка землі була грудкою, а не розтіклася грязюкою. Ємності у мене з пластикових пляшок доволі високі, а деякі ще й не ідеальної циліндричної форми, тому буду їх розрізати. Спочатку відрізаю дно. Ставлю на землю і по кругу роблю розріз. Тримаючи в руках, не раджу обрізати, бо може вивалитись грудка землі і відірвати корені. А так, роблю розріз, потім обережно підважую, притримую, щоб земля не вивалилась зверху. Знімаю нижню відрізану частину, підставляю руку під обрізаний низ, щоб не випала земля разом з саджанцем, і обережно ставлю саджанець у посадочну яму. Далі завдання розрізати стінки ємності, видалити їх, не порушивши корені, і засипати достатню кількість землі.
Для цього фіксую ємність саджанцем з двох сторін землею. Далі роблю ножем поздовжній розріз стінки ємності зверху до самого низу, притримуючи, щоб стінки не розійшлися. І підсипаю з тієї сторони землю також. Ну і з протилежної сторони роблю те саме. Можна, звісно, і тільки з однієї сторони розрізати і витягти потім. Але якщо ємності не ідеально циліндричні, а з якимись звуженнями, як у мене, то зробити це нормально не вдається. А далі підсипаю землю до рівня землі у розрізаній ємності і обережно витягую розрізану на частини ємність, злегка пошатуючи за неї і притримуючи землю. Ну а далі трохи притрамбовую руками землю і заливаю воду, щоб воно все усілося. Хтось намагається дістати саджанець з ємності прямо на поверхні, щоб не порпатися у ямці з ножем. Я пробував по-різному. На моїй практиці найменші шанси відірвати корені у саджанця саме таким способом, який використовую зараз. Кінцевий результат на відео. Саджанці на наступний день почувають себе нормально. Частина вже два дні у відкритому ґрунті. З ними теж все нормально. Найближчим часом обов'язково пролью висаджені саджанці винограду антихрущем і організую їм якісь опори, до яких можна буде підв'язувати прирости. Загалом на даний момент висадив вже двадцять три вегетуючі саджанці винограду. Треба ще на п'ять штук знайти десь місце. Частина саджанців залишилася, бо було з запасом. Якщо раптом з висадженими щось трапиться, може комусь коріння відірвав раптом, то одразу і заміню. А те, що залишиться, потім висаджу у шкілку і далі вже придумаю, що з ними робити. Наразі все, що хотів сказати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.